Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Напередодні третьої річниці повномасштабного російського вторгнення президент України Володимир Зеленський в Києві зустрівся із захисниками і захисницями, вручивши їм високі державні нагороди.
Серед нагороджених вищим державним званням Герой України уродженець Охтирки п'ятдесятирічний молодший сержант Федір Киселар. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він закінчив навчання у Сумському державному педагогічному, тоді ще інституті, здобувши диплом вчителя фізичної культури. По завершенні навчання працював за фахом у Маловисторопській середній школі. У дві тисячі п'ятнадцятому брав участь у антитерористичній операції. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік працював директором обласного ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса». З перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Сумщину. Федір Киселар брав участь у звільненні Тростянця. У вересні дві тисячі двадцять третього року ініціював створення спеціального підрозділу для дистанційного мінування та знищення ворожих інженерних споруд. Під його керівництвом уперше мінами типу Т М шістдесят два замінували сім кілометрів дороги Бахмут-Костянтинівка. Торік під час евакуації пораненого побратима він зазнав тяжкої мінно-вибухової травми. Лікарі, рятуючи життя Федора, змушені були ампутувати йому ногу. Орден «Золота зірка» Федору Федоровичу Киселару вручив особисто президент України. Він став третім серед випускників Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка Героєм України після підполковника Ес Бе У Олександра Аніщенка посмертно і майора морської піхоти Сергія Хоминича.
Минулого понеділка вчена рада СумДПУ провела своє планове лютневе засідання.
Перед початком розгляду питань порядку денного ректор університету професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной привітав кількох своїх колег. Проректора з науково-педагогічної роботи і розвитку інфраструктури кандидата педагогічних наук доцента Юрія Штику з п'ятдесят п'ятим днем народження, заступницю директора Навчально-наукового інституту культури і мистецтв з виховної роботи та інформаційного забезпечення Єлизавету Шумакову з одержанням диплома доктора філософії. А дві працівниці університетської наукової бібліотеки Алла Стельмах і Тетяна Шостак одержали дипломи лауреатів конкурсу «Бібліотекар року» у номінації за кращу інноваційну пропозицію, який відбувся на базі Харківського національного університету імені Каразіна. Що ж до порядку денного, то перше питання про підсумки наукової та науково-технічної діяльності університету за дві тисячі двадцять четвертий рік та завдання структурних підрозділів щодо підвищення ефективності наукових досліджень у дві тисячі двадцять п'ятому році, про що членам вченої ради доповідала проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна. Відзначила місце СумДПУ у національних і міжнародних рейтингах, участь викладачів у національних наукових конкурсах. Згадала тих, хто проявив активність у міжнародній грантовій діяльності. Не забула повідомити про розширення географічного спектру міжнародної наукової співпраці, про міжнародну академічну мобільність, про п'ятьох стипендіатів Кабінету міністрів України для молодих вчених, збільшення надходжень до загального та спеціального фондів університету від наукової діяльності, про двісті дев'яносто аспірантів, з яких вісімдесят сім іноземців, і про вісьмох докторантів. Вчена рада заслухала звіти проректорів про виконання умов контрактів за чотири роки перебування на посаді. Новоспечений перший проректор Ганна Заїкіна звітувала про досягнення на попередній посаді проректора з науково-педагогічної, соціальної та виховної роботи, яку обіймала до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Крім неї, за чотирирічний термін перебування на посаді звітували проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна і проректор з науково-педагогічної роботи і розвитку інфраструктури, кандидат педагогічних наук, доцент, лауреат Державної премії України в галузі освіти Юрій Штика. Начальник Центру якості вищої освіти, кандидат фізико-математичних наук, доцент Оксана Одінцова доповідала членам вченої ради про результати опитування здобувачів вищої освіти щодо якості реалізації освітньо-професійних програм. А з подачі начальника навчального відділу Людмили Петренко вчена рада СумДПУ затвердила оновлений каталог вибіркових дисциплін для здобувачів вищої освіти, бакалаврату і магістратури. Одразу ж по завершенні розгляду питань порядку денного вчена рада Сумського педагогічного університету з нагоди третьої річниці початку повномасштабної російської агресії вшанувала пам'ять випускників і студентів університету, що за одинадцять років, починаючи з появи в Криму зелених чоловічків двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, віддали життя за нашу незалежність. Їх п'ятдесят шість. Вони представляють геть усі структурні підрозділи СумДПУ. Офіцери і солдати, штурмовики і бійці територіальної оборони, бойові медики і зенітники, досвідчені і зовсім юні. Ми кожного дня молимося, аби ця статистика тих, хто повернувся на щиті, не зростала. Ми пам'ятаємо всіх, ми за кожного з вас помстимося і нікого з ваших вбивць ніколи не пробачимо. Вже за все перед Богом прощені, линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Днями в СумДПУ імені Макаренка з робочим візитом побував директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко.
Доктор соціологічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, заслужений працівник освіти України, кавалер ордена за заслуги третього ступеня Олександр Сидоренко по праву вважається одним з найдосвідченіших і найавторитетніших менеджерів української освітньої галузі. Разом зі своїми колегами з Харківського центру оцінювання якості освіти він завітав до Сумського педагогічного, аби перевірити готовність університету до проведення на його базі травневого національного мультипредметного тесту для випускників загальноосвітніх шкіл. Разом з ректором СумДПУ, професором, заслуженим працівником освіти України Юрієм Ляним, з гостями спілкувалися новопризначений перший проректор університету, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна і начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання і водночас відповідальний секретар приймальної комісії СумДПУ Ірина Михайличенко. В укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології, яке, власне, і цікавило харківську делегацію, до них приєдналися проректор з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури, кандидат педагогічних наук, доцент, лауреат Державної премії України у галузі освіти Юрій Штика, який і опікується створенням необхідних умов з точки зору безпеки, а також помічник ректора Володимир Латишев. Гостям продемонстрували кілька приміщень, обладнаних геть усім необхідним для проведення у разі потреби будь-яких заходів. Надійне енергозабезпечення, стабільне теплопостачання, безперебійний інтернет, медичний кабінет, необхідні побутові зручності. Вже кілька місяців це укриття повноцінно використовується працівниками приймальної комісії, у ньому неодноразово проводили різноманітні культурно-масові заходи. До речі, востаннє до Сумського педагогічного університету з подібною перевіркою Олександр Сидоренко завітав півтора роки тому і побаченим цього разу залишився задоволеним.
Ну, я найперше хочу привітати славний колектив педагогічного університету з ювілеєм. Я думаю, що це святкування було достойним і відмітили заслуги і важливість наявності у Сумській області такого важливого знаного університету. З задоволенням приєдную свої вітання і з задоволенням констатую те, що наше співробітництво поглиблюється, воно є доволі ефективним. Я маю на увазі не тільки організацію національного мультипредметного тесту, а й співробітництво в інших паралелях. Останнього разу півтора року тому назад я знайомився з готовністю, вона тоді була задовільною. Те, що я побачив сьогодні, приємно вражає. Дуже багато інженерних конструкцій додавалося, дуже додавалося багато різних локацій, як допоміжних, так і основних. Я дуже радий з того, що ми можемо додати сюди ще певну кількість Я думаю, десять, а може і більше навіть посадкових місць. Це для нас дуже важливо, для учасників національного мультипредметного тесту. Найголовніше в тому, що ми переконалися, що у нас умови не погіршились, а покращилися і в плані безпеки для дітей, і в плані умов і комфорту для складання національного мультипредметного тесту. За що колективу велика подяка.
Після дворічної паузи директорат Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин поновив проведення цікавого турніру для студентів різних спеціальностей цього структурного підрозділу університету.
Для шести команд з трьох-чотирьох студентів різних курсів і спеціальностей, істориків, археологів і міжнародників, організатори цих інтелектуальних змагань підготували низку запитань, які охоплюють вельми тривалий історичний період між двома революціями – від Великої Французької тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто дев'ятого років і до не менш значущої і для України, і для цивілізованого світу з огляду на її наслідки Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. І на попередньому етапі, і у фіналі, куди потрапили три кращі команди, кожна з них мала побувати у трьох різних ролях – доповідача, опонента і рецензента. Зрозуміло, що другий після доповіді першого має знайти контраргументи проти його суджень, а третьому належало порівняти рівень ораторського мистецтва, знання історичних фактів і вміння вести історичну дискусію доповідача і опонента. Запитання дискусійного плану, скажу вам, вельми непрості. Прогресом чи катастрофою для Європи стала Велика Французька революція. Якби Наполеон переміг у битві при Ватерлоо у тисяча вісімсот п'ятнадцятому, якою була б історія і політична карта Європи сьогодні? Якби Гетьманщина не втратила автономію у вісімнадцятому столітті, чи могла б Україна стати незалежною раніше? Демократією чи військовою диктатурою була козацька держава? Що стало своєрідним моментом істини під час Другої світової, битва за Москву чи висадка союзників в Нормандії? Перемогою чи початком боротьби стала Революція Гідності в Україні у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках? Погодьтеся, що дискутувати на такі складні теми доволі непросто. Треба мати не лише базову історичну підготовку, а спектр пропонованих тем надзвичайно широкий, але й певну рішучість, якщо не сміливість, висловлюючи суперникам і поважним членам журі з числа провідних викладачів інституту власну точку зору. Утім, незалежно від того, хто здобув підсумкову перемогу і хто увійшов до трійки кращих, усі учасники історичного турніру дві тисячі двадцять п'ятого року здобули неоціненне практичні навички ведення історичної дискусії, яких не дасть дистанційне навчання і без яких не стати справжнім фахівцем з широким спектром історичних знань і філософського підходу при аналізі історичних подій.
Даний захід має дві ключових складових: це поєднання передусім приємного з корисним. Стосовно приємного, це, звісно, що матеріальне певне таке от заохочення для студентів, зокрема, фінансова підтримка, оскільки вона на сьогодні також є важливою. Особи, які себе проявлять в цьому змаганні, вони, звісно, що отримують певні такі от матеріальне певне заохочення, яке буде стимулювати їх для подальших наукових звитяг та майбутніх їхніх досягнень. Стосовно корисного, це передусім неоцінений досвід, який вони отримують в ході комунікації, міжособистісного спілкування. Ну і звісно, що якраз таки за рахунок того, що буде в них постійна взаємодія, і як наслідок це їх професійне зростання, оскільки, оцінивши і отримавши оцей неоцінений досвід, вони його зможуть використовувати в подальшому своєму науковому, так би мовити, житті.
Днями в університеті відбулася звітно-виборна конференція первинної профспілкової організації працівників освіти і науки.
Майже вісімдесят делегатів від усіх структурних підрозділів, відділів університету заслухали звіт голови профкому, члена обкому галузевої профспілки та обласної ради професійних спілок, заслуженого працівника профспілки працівників освіти і науки України Ірини Каравай про її роботу на цій посаді за останні п'ять років, визнали її задовільною і сьомий раз поспіль обрали Ірину Миколаївну керівником первинної профспілкової організації на п'ятирічний термін.
Сьогоднішню програму ми традиційно завершимо новинами зі спортивних арен, де відзначалися студенти і зіркові випускники педагогічного університету.
Хокеїстки сумчанки, у складі якої як випускниці, так і студентки Інституту фізкультури педагогічного університету в литовському Шауляї досягли найбільшого на клубному рівні результату у історії сумського жіночого хокею на траві, ставши володарками Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею. На стадії групового етапу команда Світлани Макаєвої і Євгена Бондаренка у боротьбі поступилася один три чи не найголовнішому фавориту найпрестижнішого клубного індор-хокейного турніру Старого світу – нідерландському клубу з абревіатурою Ес Сі Ейч Сі у своїй назві. Утім, у наступному матчі проти турецького Еге Вільдезарі сумчанка порадувала розгромною перемогою десять два, а завершила груповий етап перемогою над чеською Славія Прага з різницею у один м'яч чотири три. У напівфіналі протистояння зі ще одним фаворитом кубкового турніру, переможцем групи А німецьким Мангеймер, яке завершилося несподіваною поразкою німкень нуль три. Основний час фіналу проти тих же нідерландок завершився обміном двома голами, а от серію булітів після голів Карини Леонової і Анастасії Шишиної виграє сумчанка, а з нею і головний трофей європейського жіночого клубного індорхокею. Нагадаю, до цього сумські хокеїстки один раз були срібними у дві тисячі дев'ятому і тричі бронзовими призерками розіграшу Кубка європейських чемпіонок у дві тисячі п'ятнадцятому, двадцятому і двадцять четвертому роках.
Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний з особистим рекордом дев'ятнадцять хвилин п'ять і вісімдесят сім сотих секунди став переможцем зимового чемпіонату України з легкої атлетики на дистанції спортивної ходьби п'ять тисяч метрів. Свого найближчого конкурента, волинянина Івана Банзерука, він випередив на майже вісім секунд. У двох виїзних матчах об'єднаної команди «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮ США номер один у рамках чемпіонату України з баскетболу серед команд Вищої ліги проти Дніпровського «Інваспорта» з ДЮСШОР номер п'ять і Запорізької козачки КПУ ОДЮ США дива не сталося. У обох зустрічах наші дівчата поступилися суперницям, які перед звітним туром знаходилися відповідно на п'ятій і четвертій сходинках турнірної таблиці – дніпрянкам п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять і запоріжанкам п'ятдесят чотири шістдесят один. Після цих двох поразок сумчанки з полтавчанками утримали за собою сьому позицію серед дев'яти команд вищої ліги, вигравши чотири і програвши дев'ять матчів регулярного чемпіонату. Три наступні календарні номінально домашні поєдинки об'єднана полтавсько-сумська команда проведе останнього лютневого і у перші два березневі дні у Рівному, де зустрінеться з двома лідерами вищої жіночої ліги – збірною Рівненської області і франківським ПНУ ТЮ США номер два, які явно не збираються поступатися турнірними очками, а також з одноосібним аутсайдером львівським «Ківс Скіфом», якого у грудневому матчі вони перемогли сімдесят чотири сорок один.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!